Незаконно арештована в Росії українська льотчиця Надія Савченко написала листа українським солдатам з Донецького аеропорту. У ньому жінка, яку багато людей називають героїною, зауважила, що не дотягує до тих героїв, які зараз на передовій і захищають Україну. Льотчиця попросила хлопців триматися і запевнила, що про славу тих, хто не побоявся піти на фронт, так званих кіборгів, ходять легенди.
Мы, мы свой народ защищаем свою страну, мы не прячемся. Мы свой народ защищаем свою страну, мы не прячемся.
Адвокат Савченко Марк Фейгін у свою чергу повідомив, що у відповідь на голодування льотчиці у зв'язку з недопуском до неї лікаря-отоларинголога до Надії таки прислали державного московського лікаря.
Ну и много чего еще. Тем не менее,
Він дозволив жінці приймати ліки. Адвокати намагаються переконати льотчицю припинити відмовлятися від їжі. Тепер захист Савченко хоче отримати дозвіл на відвідування приватного фахівця через її втрату слуху хворим вухом, але для цього необхідно отримати дозвіл в слідчому комітеті Р Ф. Полонена льотчиця заявила, що готова повернутися в Україну і воювати навіть попри свій обов'язок працювати у Верховній Раді народним депутатом. Раніше захист Савченко закликав слідчий комітет Росії призупинити кримінальну справу стосовно жінки, зважаючи на її статус військовополоненого.
Мы, мы свой народ защищаем свою страну, мы не прячемся. Мы, мы свой народ защищаем свою страну, мы не прячемся.